І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Ігор Драч народився восьмого квітня дві тисячі третього року в селі Поташ на Черкащині. Навчався у гімназії села Шумівці на Хмельниччині, згодом у Хмельницькій міській гімназії номер дев'ятнадцять імені академіка Михайла Павловського. З дві тисячі двадцять першого року служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Проходив спецпідготовку за натівським стандартом у Житомирі. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року дислокований до Миколаєва. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року в урочищі Шилова Балка Білозірського району Херсонської області. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Три роки минуло після загибелі, а рідні досі відчувають його присутність за сімейним столом. Йому назавжди вісімнадцять, як на фото, що на чільному місці вдома. Юнацький максималізм Ігоря Драча, бажання захищати Україну взяли гору над проханням мами не обирати шлях військового.
Він наскільки правильний був, він наскільки чесний був, наскільки він, я не знаю, ну він замкнутий був. Він був замкнутий в собі. Несправедливості він не терпів. Возможно, із-за цього в нього і мало друзів було. Тільки де він почує якийсь фальш, якийсь обман, якесь неправильне відношення, він переривав всі відносини. Тобто фальшивих друзів він не мав. Таких мав він собі пару людей, які були дійсно з ним. І більшість в нього були дівчатка.
Я, напевно, ніколи не перестану казати, що це була найдобріша, найчесніша і найпозитивніша людина в моєму житті. Чесно, ну, я би сказала, що я заради нього навіть в школу ходила, тому що в нас було навіть часто таке, що ми списувалися просто і говорили: ти йдеш сьогодні в школу? Йду. Я теж йду. А коли там, наприклад, там щось трапилось, то бувало таке, що пропускали. <laughs> Ну, вчився він, в принципі, гарно, дуже гарно знав англійську.
Сиділи разом. Він мені показував багато оглядів на відеоігри, бо він цим цікавився. Ну, таке я пам'ятаю, на кожній перерві, неважливо, це в нас було сніг, дощ, ми йшли грати в футбол, Ігор всіх брав і такий: ходіть. Є такі в колективі і сварилися, ну недовго. Тако посварилися, помирилися, дуріли завжди разом, виходили десь гуляти на велосипедах, от він любив це, він, він був дуже активним. Футбол, десь поїхали, десь ходіть, щось там подивимося, десь об'їздимо села якісь.
Бо історія його цікавила, трудове навчання, він завжди приносив додому всякі такі вироби і лампи, з ним займався вчитель. У нього дуже гарно це получалося. По комп'ютерній техніці він дуже програми от всякі создавати. От він і на цьому надалі хотів создавати програми і якби якісь кишенькові гроші собі, мабуть, заробляти.
На природу постійно виходили, на рибалку з ним ходили. Не курив, не пив. Такі самі в нього друзі були, що в футбол грали, бігали. В основному вони собі технікою займалися, мотоцикли, велосипеди, комп'ютери і спорт.
А ще Ігор Драч був і залишається улюбленим братом двох сестер.
Він був веселим, хорошим, розумним, завжди був добрим до всіх, завжди до всіх так говорив і міг знайти спільну мову. Ну і до всіх завжди з всіма дружив. Ми вечором завжди з ним по комп'ютерах сиділи. Ну, він грав, а я спостерігала завжди. Ну і він постійно мене лоскотав. Ну, завжди зранку вставала і мене лоскотав.
У дитинстві Ігор мріяв навчатися на слідчого, прагнув зробити Україну кращою.
Хотів міняти систему. Ми з ним за це навіть ругалися. Він каже, ні, папа, молоді прийдуть до влади і будуть ламати цю систему.
У дві тисячі чотирнадцятому році батько Ігоря пішов на фронт добровольцем, героїчно захищав Донецький аеропорт, був поранений. Це дуже вплинуло на хлопця. Син вирішив помститися російським окупантам за рідну людину, за батьківщину, тому після повноліття пішов служити за контрактом.
Каже, ну хорошо, піду я навчатися.
Зараз стукне вісімнадцять там, і мене призвуть до армії. По-любому буде повістка. Я, мабуть, піду відслужу. Це було сказано якби... А, так, конкретно, що не можна було сперечатися цим. Це було перед фактом поставлено. Я піду спочатку відслужу армію, і потім з чистою совістю я піду, буду навчатися.
Я дуже сильно ним пишаюся, тому що не всі, скажімо так, ну, це була дитина. вісімнадцять років це була дитина. Не всі діти готові піти відразу, підписати той самий контракт, воювати, захищати нашу державу. Тобто це треба дійсно мати е, такий стержень, можна так сказати, таку от волю, таку от, як не знаю, силу, щоб настільки от зробити цей крок і дійсно піти воювати.
У дві тисячі двадцять першому році Ігор Драч підписав контракт з вісімдесятою окремою десантно-штурмовою бригадою. За кілька днів до початку повномасштабної війни проходив службу на Миколаївщині.
Нас відправили двадцять другого лютого на Миколаївський полігон. Нас відправили під саму Нову Каховку, там село Козацьке є таке. І там ми стримували кацапів три, три дня. Він раз вибіг з автоматом на танк, ну це було сильно. І нічого, все нормально. На нього танк так дулом поставив, він почав, почав по танку стріляти, потім назад сховався. Ми йому казали, типу, що ти зробив би з автоматом танкові? Ну, нічого, він казав, <laughs> попав би під башню, каже.
За короткий час служби Ігор проявив мужність і відвагу. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, обороняючи країну в урочищі Шилова Балка на Херсонщині.
Почався обстріл, їх обстріляли, командир був поранений, він його витягнув, в нього була контузія сина. Міг йти на евакуацію, не пішов, пересів на Б Т Р, який був перший в колонії, так він і загинув там. За це він отримав героя.
Пішов із життя один із тих, кого називають цвітом нації, майбутнім України. Ворожий приціл обірвав мрії, плани і сподівання.
У мене є дитина, у мене є чоловік, сім'я. У нього не було нічого.
Він не пізнав радості тої самої дитини. Для мене це дуже важко, коли я розумію, що в мене це все є, а в нього це забрали.
Була в нього дівчинка, вона до нас приїжджала із Києва. Хотів мати сім'ю, хотів жити. Ми їздили сюди в клініку до зубного техніка, і він казав, що папа каже, я куплю тут дівчат там по квартирі. Я кажу, сина, не потягнемо. Не потягнемо ніяк, ні, папа, я куплю, я зароблю. І геть показував той будинок, в якому він хоче ту квартиру. Так вийшло, що купили, там донька живе.
Нині Ігор Драч – один з наймолодших у строю полеглих захисників на Алеї Слави. Посмертно почесний громадянин Хмельницької територіальної громади, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вічна пам'ять і слава герою.